Стильні ретро-оправи – це як нова сучасна класика. Універсальна модель, яка пасує і жінкам, і чоловікам, підкреслює погляд і дійсно дуже зручно сідає. Комбінована оправа для власників середнього та більшого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Тут поєднання золотого металу та чорного глянцевого пластику. Пластик акцентує увагу саме на брівках, дійсно підкреслює погляд візуально, має металевий низ і доволі об'ємну лінзу. Саме така підійде для постійного використання, в них дуже зручно дивитись вдаль і в поле зору нічого не потрапляє. Має металевий завушник на кріпленнях без флексів. І дійсно такі оправи дуже добре сідають для власників більшого обличчя, вони не тиснуть, але слід орієнтуватись саме на загальну ширину оправи. Завушник мінімалістичного дизайну, повністю металевий, але практично весь оформлений у пластикову накладку, без зайвих декорацій, тому такі будуть пасувати до будь-якого вашого образу, чи повсякденного, чи до якогось наряду на важливу подію. Мають регульовані носоопори, дуже зручні у посадці, вони максимально комфортні і в таку оправу краще встановлювати лінзи зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. І не тільки прозорі, тут дійсно вигідно виглядають і е, фотохромні або ж тонування за рецептом, щоб на сонячний період це були повноцінні сонцезахисні окуляри, але з корекцією зору. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикулу я залишаю у коментарях.